Вітаю! З вами Володимир Ярошов, компанія «Пробалкон». Сьогодні я вам розповім, як ми зробили ремонт на виносному балконі. Використали декілька цікавих рішень. Про все я вам розповім в даному відео. Якщо вам подобається наше відео, обов'язково ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Тож перейдемо до огляду. Ось так балкончик виглядає. Бачите, одразу як були, виглядав він раніше. Перше, що ми зробили, це ми занизили сам парапет балкону, тобто він був десь ось такий. Ми зрізали частину парапету, укріпили, щоб він міцно тримав нове скління. І бачите, отримали додаткове, додаткове освітлення балкону, і він став більш світлий, більш гарним. Наступна фішечка цього балкону – це штульпове відкривання створок. Тобто ви бачите, є дві створки, але тільки одна ручка. А інша створка, вона залежна від цієї. І що ми отримуємо на виході? Тобто ми можемо цю створку відкривати і відкидувати. А, а, а коли... І також ця штульпова система, вона дозволяє е, відкрити вікно повністю і прибрати імпост. Бачите? Дуже гарний вид відкривається. Тобто влітку можна залишати відкритим цей балкон, дуже багато повітря заходить і все, все чудово видно. Але ця створка, вона не може відкритись, коли ця закрита. І бачите, ми використовуємо такий механізм, тобто не потрібно там зверху, знизу щось робити. За рахунок цього механізму він всі дії виконує. І зачиняємо. Також ми зробили тут відкривну створку з цього боку і з іншого, щоб можна було все гарно провітрювати. Ми використали тут систему Рехау Євро шістдесят. Використали два скла енергонапилення і газ аргон. Цього, в принципі, для неопалюваного балкону достатньо. І використали фурнітуру Mako Multimatic. Бачите, такі ручки, вони з трещоточками, дуже зручно ними користуватися. Тож, ідемо далі. По утепленню самого балкону. Тобто ми стандартно підняли підлогу, утеплили пінопластом п'ять сантиметрів, постелили О С Б плиту та поклали зверху ламінат. І також стінку ми ззовні зашили сайдингом. Я зараз видам, зроблю фоточки, побачите. А ось так балкончик виглядає ззовні. Бачите, ми зашили сайдингом. Тут зробили спеціальні такі відливчики поставили, щоб не було затікання на саму плиту. І бачите, він як охайно виглядає. Утеплили в два контури та також зашили однаковим ламінатом. Бачите, він досить чудово виглядає, коли підлога і стіна, все максимально гармонійно. А задню стінку, вона була у нас зроблена з такої цегли. Ми її трошечки підрівняли і використали таке декоративне каміння.
Бачите, тут ще виступ є, ми його пофарбували. І ось так балкон виглядає, задня стінка. Тут вона вже, бачите, досить рівна. Зазвичай, якщо стіна не рівна, то відкоси рівними дуже важко отримати. Це потрібно зашивати спочатку гіпсокартоном, а потім вже робити це декоративне каміння. Але в даному випадку все вийшло дуже чудово. Ось, ідемо далі. Стелю ми робимо з безшовних панелей. Бачите, вона виглядає. Якщо придивитися, то можна шви помітити. Але так в цілому воно не кидається в очі. Якщо на камеру воно трошки видно, а так не кидається в очі. І перевага таких панелей в тому, що з ними нічого не буде траплятися на протязі всього строку експлуатації, там ніколи не буде чорніти, ось воно буде завжди виглядати як нове. А наступне, що я хотів розповісти, це у нас розетки. Тобто ми вивели тут дві розетки, тут можна щось там поставити, зробили таке освітлення. Зараз я вам покажу, як воно працює. Вимикач зробили тут. Бачите, можна біле, можна таке. Тут для балкону, в принципі, цього достатньо. Зробити таке легке вечірнє освітлення. І також ми рекомендуємо встановлювати теплу підлогу інфрачервону. Вона зараз працює, бачите, на вулиці десь тринадцять градусів зараз, а на балконі вісімнадцять. Тобто ця підлога працює ну, не дуже довго і в міжсезоння, тобто восени, навесні, це чудове рішення. Тобто я зараз ходжу по підлозі в носках, і вона тепленька, дуже приємна. І при цьому ще теплий балкон, тобто він дуже легко розігрівається. Бачите, тут киця сидить, як тільки включається тепла підлога, вона зараз тут лежить і кайфує, не хоче нікуди відходити. І ще в нас залишилась така тумба. Тобто ця тумба виконана з дерев'яного підвіконня, вона дуже міцна, на неї можна сідати, тобто там зроблені спеціальні підсилювачі, щоб можна було сідати. Ще клієнт, клієнтка замовила такий спеціальний столик, тобто тут можна буде відпочивати, насолоджуватись видом і кайфувати від життя. І також ми зробили трошечки нестандартний варіант, тобто зробили такі дверцята. І бачите, є ще простір для складування чого, чогось, що заважає вам в квартирі. І бачите, ось такий охайний балкончик вийшов. По сроках ми зробили такий балкон за шість робочих днів від початку робіт до вже його завершення. Якщо вам сподобався цей балкон, ставте лайки та до нових зустрічей!